Привіт! З вами Саша, і це найцікавіше, неГоловне, що було за тиждень. Почнемо. Коти змінюють світ. В очікуванні принцеси, секс і Байден та як Ікс став місцем для ненависті. Принцеса Марта Луїза Норвежська, перша свого імені, четверта в черзі на престол, вийшла заміж за шамана Дюрека Верета. І тепер я думаю, що ось ці всі розмови, звідки у серіалах про 14-16 століття беруться афроамериканці, трохи вщухнуть. Тому що ось вам наглядний приклад. Дюрек, відомий голівудський аферюга, стверджує, що повстав з мертвих, є шаманом аж у шостому поколінні, має дар передбачення та вважає себе геніальним на рівні з Ейнштейном та Едісоном. Також він стверджує, що таке захворювання, як рак, то є власний вибір людини і продає заряджені амулети, які ефективно відганяють COVID-19. Хлопці, виходить, що мрії здійснюються. Одружитися на справжнісінькій принцесі, коли ти не такий, як всі, ну, наприклад, бідний, це цілком реально. Дівчат постійно тролять, що вони чекають на принца на білій Теслі, хоча б Model 3. Але я тут трохи попідглядала у телефони чоловіків, і ні, то було з їх дозволу, на що саме вони дивляться в інсті. І хочу сказати, це прямо такі запити, там такі самиці, то на Порше, то на БМВ чи Мерседесі, з курортів по всьому світу. Що в моїй голові, ну чесно, ці дві реальності ну геть не стикуються. Типу, давай ми будемо жити на твої, в тебе. А ще у мене є купа кльових ідей, який бізнес можна відкрити, тільки на твої гроші. Бо в мене просто раніше не було стартового капіталу, щоб ось бізнес відкрити і стати багатим. І в принципі, як показує досвід Дюрека, дочекатись на принцесу реально. Єдине, що принцеса Марта Луїза вже не молода і добряче придуркувата, і відома тим, що бачить та постійно розмовляє з ангелами, та відкрила власний центр нетрадиційної медицини. За останніми опитуваннями, норвежці ставляться до своєї четвертої в черзі на трон принцеси з розумінням і поглибленою інклюзією. Котики змінюють світ. Знову. Взагалі коти в інтернеті завжди були першопрохідцями. Мемаси, потім молодий YouTube, який весь на прикольчиках з котами був побудований. А кіт Степан як розривав інсту, ще пам'ятаєте? Сьогодні коти першими пішли в інтеграцію з ШІ. YouTube наповнює згенеровані відео про життєві історії котів. Тут кіт пішов в супермаркет. На побачення. Рятує світ. Потрапив до KFC, став свідком крадіжки, влаштованої прибульцями, сам щось тягнув. І все це під мяу-мяу музику. В епоху штучного інтелекту та відкритих платформ коти першими вриваються в онлайн-контент, який повністю згенеровано за допомогою ШІ. Нік Нойердлінгер, керуючий виданням Meme Insider, каже, що ми досягли точки, коли багато людей в інтернеті хочуть втекти від реальності і залишити світ, яким керують люди, і увійти в світ, яким керують милі створіння. І заради святих котиків, ну хто ми такі, щоб їх в цьому звинувачувати?
Як X, він же колишній Твіттер, став сповнений ненависті. Саме така стаття вийшла в четвер, 5 вересня на Guardian. Складне питання і дуже проста відповідь. В статті проблему зводять до Ілона Маска. Типу це він дав майданчик для фріків, які розганяють расизм, жінконенависництво, шовінізм та мову ненависті. Саме Ілон розблокував Трампа після покупки Твіттера, дозволив повернутися на платформу теж заблокованому Кейні Весту і відмовився від блокування Ендрю Тейта. Дональда Трампа ніби знають всі. Сьогодні він буде казати про те, що заборонить аборти, бо так від нього вимагає Господь. А завтра скаже, що якщо стане президентом, то процедура ЕКЗ для всіх жінок стане безкоштовна. На Іксі за ним слідкують більше 90 мільйонів людей. Кейні Вест,
I wrote that just now.
Sure.
людина, яка колись змінила музику, сьогодні добряче так збожеволіла і просуває теорії змови та фашизму, і відкрито захоплюється Гітлером. І ви взагалі уявляєте їх очну зустріч під час розквіту Третього рейху? Так ось, Кейні має, або скоріше вже сказати мав, свою аудиторію в 30 мільйонів підписників. Або, наприклад, Ендрю Тейт, який просуває ідею повернення до жіночого рабства і каже, що всі жінки хвойди, і треба брати тільки тих, кому не більше 18-19, поки вони не нагуляли собі купу чоловіків. Наразі всі його акаунти в соцмережах заблоковані. Він заарештований в Румунії. Його звинувачують в сексі з дітьми та сексуальному рабстві. Але ви знали, що влітку 22-го року Ендрю був найпопулярнішою особою інтернету, обігнавши за запитами самого Ілона Маска та Дональда Трампа. Ви знали, що хештег Ендрю Тейт в Тіктоці було переглянуто більше 13 мільярдів разів. Ще раз, мільярдів, не мільйонів. І саме тому ця стаття мені не зайшла. Я не вірю в боротьбу з пияцтвом за рахунок обмеження часів продажу алкоголю. І я відверто не розумію, чому всі претензії зводяться до платформи і Ілона. Я, можливо, навіть не проти блокування радикального контенту, але куди подіти 30 мільйонів прихильників Кейні Веста, які розділяють його любов до фашизму? Що робити з 13 мільярдами переглядів концентрованої ненависті до жінок? І в мене велике питання до еліт. Коли востаннє ви дивилися на освіту? Де в наших школах уроки фінансової грамотності та критичного мислення? Людиноцентричний підхід у вихованні? Бо якщо цим не займатися, то ідолом сучасної молоді буде колишній боєць ММА Ендрю, який каже, що потепління не існує, бо він бачив кригу на півночі, що читати йому не треба і розбиратися в питаннях теж, бо він живе в цьому світі і відчуває правду на вулиці. Про те, що треба загнати жінку на місце і тримати на мотузці. І це я тільки 2 інтерв'ю з ним переглянула, і в мене від цього аж голова затерпла.
Gillian Anderson – це та, що з секретних матеріалів, зібрала 1800 оригінальних сексуальних фантазій жінок і випустила про це книгу «Хочу». І да, жінки мають сексуальні фантазії. І ні, в нас там не завжди в кінці всі одружуються. Ось моя улюблена фантазія з книжки, і вона називається «Сила трьох». Її написала анонімно австралійка, вона гетеросексуальна і має дітей. І звучить вона так. Моя фантазія полягає в тому, що сусіди запросили мене з чоловіком. Не наші реальні сусіди, а уявні сусіди. Ми випили, а потім вони сказали, що хочуть зі мною втрьох. Я граю і починаю цілувати дружину, а чоловік дивиться. Здається, мій чоловік пішов, тому я займаюся справами з дружиною, а потім з чоловіком. Я ніколи не займалася сексом утрьох і сумніваюсь, що колись буду, оскільки мені трохи за 70, але фантазії – це щось зовсім інше. І тепер моя найбільша фантазія – це мати діло до сусідів, коли мені буде трохи за 70, і то не межу з ними ділити, і мати сміливість у 56 носити ось такі сукенки. Ця новина варта уваги хоча б тому, що адміністрація Білого дому декілька разів зв'язувалася з усіма відомими інтернет-платформами від Гугла до Reddit з проханням трохи прикрутити ті алгоритми розповсюдження. Hunter Biden, син Джо Байдена, судячи з усього, найближчим часом піде до в'язниці за корупцію, або за незаконне володіння зброєю, або за вживання наркотиків. В четвер в судовому засіданні, що триває в Лос-Анджелесі, він визнав себе винним у несплаті податків до бюджету штату у розмірі 1,4 мільйона доларів. Раніше його адвокати будували захист на тому, що Хантер тривалий час був під дією алкоголю та наркотиків, тому неконтрольовано витрачав гроші на борделі, хвойд та стриптизерш. Трохи забувся, тобто був у стані афекту і просував всі свої зароблені гроші дівчатам на чайові. А потім десь через 5 років прийшов в себе, а сплатити податки вже немає з чого. Паралельно з цим процесом Байден-молодший визнаний винним у незаконному володінні зброєю та очікує вироку. Видання «Таймс» пише, що під час судового засідання вже в штаті Делавер Байден плакав. І там було з чого. Були оприлюднені фото, де він ловить відходняки, напівоголені дівчата. До речі, насправді все не так погано, є фото, де він навпаки ну дуже щасливий. Напевно, найчутливішим моментом є свідчення його доньки, як він ховався від рідних та пробивав кокаїн у драгділера на ім'я Френкі. В Делавері йому загрожує до 24 років ув'язнення, в Каліфорнії – 17.
Джо сказав, що любить сина, і якщо суд прийме рішення відправити його до в'язниці, то не буде застосовувати президентське право на помилування. Прикольно буде, якщо його сусідом по камері стане інший діяч, який теж має шанси потрапити за ґрати, і за іронією долі приблизно за те саме. У Трампа теж корупція та хвойди під алкоголем. І нарешті два ворогуючих клани – Байденів і Трампів, у бажанні здобути волю об'єднаються.
All they found of him was a muddy set of prison clothes, a bar of soap, and an old rock damn near worn down to the nub.
Усе, що вдалося знайти охоронцям, це брудна в'язнична форма, шматок мила та стесаний геологічний молоток.